Сусіди город садять, а ми що, садити нічого не будемо?
Я садить в цьому році нічого не збираюсь. Хочеш, іди сади.
Та ні, я такою штукою займатися не буду.
Ой, які гарні квіти. Незабудка. Якраз під мій сервіз. На клумбі висажу. Хто? О, люпін. Я все життя мріяла про вас. Візьму дві пачки.
Опа! Огірок. Під закуску то, що треба. Ха, і помідор тут.
О, а ти тут що робиш?
Зайшов ковбасу купити. А ти що тут робиш?
А я заїхала тут обрати товари по знижкам, бо тут завжди гарні акції. А я щось не бачу в тебе в руках ковбаси.
То я до неї не дійшов. Зато диви, яке насіння знайшов. Якраз тобі для консервації.
Добре, бери вже своє насіння. Я тут собі теж дещо взяла. Ходімо, скупимось додому. Оля, ми ж домовлялися, що в цьому році ми нічого садити не будемо. Що це таке?
Домовлялися. Але ти ж своїх квіток набрала.